Я не завершення, можу сказати, що є ще одна трудність. Це не є трудність західного розвитку капіталістичного, але це сьогоденна, так би мовити, трудність електорального характеру, і вона буде поставати і в наступні роки. Чим що ж що ж що являє собою цей виклик популістичний? Retrait des questions et d'émancipation collective et de poursuite d'un project. Тобто емансипація колективна. Вони надають свої можливості, бо історія соціал демократії вона вже завершена. Цей проект став менш важливим. Він себе так би мовити вже вичерпав. Вимоги мультикультуралістичного характеру або культурно культуралістичного характеру вони широко представлені. і вся е, верства частина населення у великих країнах. Таких, де соціал-демократія завжди виступала гарантом е, компромісів між капіталом і робітниками, отже, частина населення відчула себе покинутою зрадженою покинутою якраз соціал-демократами, якраз соціалістичними або соціал-демократичними партіями, бо вони так би мовити, поєдналися економічно з лібералами. Вони робили на них ставки, вони адаптувалися до освіту. Нового капіталізму не тільки адаптувалися, але навіть і більше пішли далі, пішли. Що ними цитували Тоні Блейра, який постив глибоко коріння і пішов далі навіть, але в той же час вони від, відчули, що існує певний захист цих мультикультуралістичних меншин, про які я щойно казав. і отже, ця бро, гра, оця політична, вона трошки змістилася, змістилися акценти. Уже значно менше ми кажемо про робітників, про робочий клас, а більше все кажемо про. Про, про службовців, про службовців які виступають зараз як робітники колись бо їхня зарплата дуже низька я не знаю які цифри щодо цього приводу в україні але у великих країнах у франції скажімо цифри активного населення щодо заробітної плати а це 65 мільйонів ці, в цілому 65 мільйонів населення в цілому у франції 25 мільйонів це активне населення і Серед активного населення безумовно є безробітні. Це безробітні, які належать до вікової категорії активного населення, але не мають роботи. І Отже, серед цих 25, десь 14 мільйонів це робітники і службовці. Тобто соціальна категорія, яка яку можна назвати нижча категорія, це не є номенклатурою в вашому розумінні, а це більше як. Половина діючого населення, активного населення з великою безумовно, безумовно, різнорідністю цього, цього прошарка. Це не вищий, так би мовити, керівний склад, це не є ліберальні професії. Окей, жукони. Це ті люди, які багато не заробляють, це, так би мовити, середній клас або навіть нижчий клас. І euh, соціал-демократи вже більше не мають чого їм сказати. Бо все вже було попередньо сказано. Уже все сказали і пропонувати більше нема чого. І це в умовах надзвичайно важких. Але їм було сказано відкритим текстом. Так би мовити, зараз не ви є нашим головною, головною так би мовити, головною болю. Зараз ми більше обіймаємося. Міграцією, правами жінок, е, бо ми зараз боремося за рівні права жінок, тобто гендерна тема, е, гомо, е, сексуальні оці, значить, меншини таке інше. І зараз тільки про них йде мова. І саме тут популісти виграють саме в цьому аспекті. Популісти ніколи не можуть виграти, коли йдеться про економічні е, якихось моменти, на відміну від 30-х років. Популісти виникають, коли є виника. Є криза в Європі. Є три країни, які мають популістичні країни крайньо праві, дуже сильні в Західній Європі. Маю на увазі дуже сильні. І починаючи з уже з чималого. Це Франція, це фронт, національний фронт, фронт, фронт національ. І ще дві. А Франція мала економічні труднощі. Безумовно, є економічна криза, і національний фронт, і, і це молода молода жіночка, це дочка Ліпенова, як ви знаєте, яка керує. І тобто існує економічна криза, і це до речі пояснення е, цієї кризи. Коли у вас є якесь зібрання соціал-демократів, то зараз всі всі кажуть за що ви хочете. Зараз у нас економічна криза, і крапка. І, і всі зараз голосують за Марі Лепен, бо, бо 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 вона в це озвучує так би мовити. Всі ці проблеми. Дві інші країни, крім Франції, де популісти дуже велике місце займають. А це країни, де немає економічної кризи. Вони навіть не належать до Євросоюзу, Це Швейцарія, і Норвегія, це багаті країни. Вони не знають труднощів з велике з великою кількість безробітних, не знаю, що таке низька заробітна плата, <продук> е, де невеличкий де дуже, дуже відсоток <продук> населення, яке б страждало. Тобто Норвегія це країна з давніми традиціями соціал-демократії, і нещодавно е, вибори там в Норвегії це і партія, яка зветься Юдесе, це швейцарська партія, яка. Присутня в швейцарській політичній системі і бере участь у вирішенні політичних питань, тобто вони антиемігрантські мають, вони проти еміграції виступають і таке інше. Тобто, це той елемент, їх ще багато. Я не буду на, на всіх зупинятися, але це не економічна криза, яка народжує популізм. Це, безумовно, є благодійним таким підґрунтям для її виникнення, але не основним. Безумовно, в Німеччині в 30-х роках з приходом до влади Гітлера Дета протектор не було так, би мовити соціальної держави, де було 6 мільйонів безробітних під час правління Гітлера, які жили в повній мізерії. Зараз немає такого захисту, як тоді існувало. і багато чинників кажуть на те, що економічна криза не є джерелом виникнення або причиною виникнення популізму. Це питання скоріше, які, які пов'язані з цінностями, з умовами життя в тому чи іншому суспільстві, з так би мовити, соціального контракту, соціального соціальної угоди, і отже, соціал демократія європейського зразка, не здатна вже, якщо вона навіть колись на це була спроможна, на сьогоднішній день. Um, uh, в таких дебатах в дебатах економічного в дебатах економічної кризи дуже глибокої. щодо цих питань. їй нема чого сказати соціал демократії. Їй нема чого заперечити те, що вона могла робити 50-60 років тому, навіть 100 років тому. Коли йшлося про дуже сильний лівий рух, коли йшлося, коли йшлося про атаки на капітал, коли були великі колективні угрупування, так там також були і трагічні моменти, і загиблі, і померлі. Але на сьогоднішній день ні своїх власних ідей, ні своїх програм, ні своїх пропозицій, соціал-демократія вже немає і не і не пропонує, це так виглядає, начебто соціал соціал демократія не хоче звертатися до тих, хто її підтримував ще нещодавно. І це є великим викликом. І як ви бачите, я є песимізмом щодо майбутнього соціал демократії Дякую за увагу.